Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми «Проїзд перехресть». Другим буде завдання з теми «Обов'язки та права пішоходів». І останньою буде задачка з теми «Розташування транспортних засобів на дорозі». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Трамвай разом з жовтим автомобілем, велосипедист. два. Велосипедист, трамвай разом з жовтим автомобілем. три. Жовтий автомобіль, велосипедист, трамвай. Та чотири. Трамвай, велосипедист, жовтий автомобіль. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Трамвай та жовте авто повертають праворуч, і водії обох транспортних засобів увімкнули відповідні показчики повороту, а велосипедист проїжджає перехрестя прямо. Перехрестя наше є нерегульованим, але на ньому присутній знак пріоритету два один дати дорогу, який, щоправда, нічого в цьому завданні не вирішує, оскільки в будь-якому разі всі три транспортні засоби знаходяться на рівнозначній дорозі, і ця деталь є дуже важливою. Чому? Та тому що на рівнозначних дорогах водії трамваїв, незалежно від напрямку їх подальшого руху, мають перевагу перед водіями нерейкових транспортних засобів. Тобто велосипедист в цій ситуації зобов'язується поступитися дорогою як мінімум трамваю. А як щодо жовтого автомобіля? Чи не мав би велосипедист за схожим принципом дати дорогу і автомобілю? І відповідь – ні. По-перше, велосипедист не має давати дорогу автомобілю тільки тому, що він велосипедист. А по-друге, згідно з пунктом шістнадцять крапка два правил, на регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Згідно з цим пунктом, саме водій жовтого автомобіля має перед поворотом праворуч спочатку пропустити велосипедиста, який в свою чергу має дати дорогу трамваю.
Я чудово розумію, що в житті, скоріш за все, автомобіль проїде перехрестя разом з трамваєм, а вже потім велосипедист. Але за правилами все ж спочатку їде трамвай, потім велосипедист і лише потім жовте авто. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Хто з пішоходів порушує правила дорожнього руху? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Лише пішохід А. два. Пішоходи А і Б. три. Пішоходи Б і В. чотири. Лише пішохід Б. п'ять. Пішоходи А і В. Та шість. Усі пішоходи порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги з автомобілем, велосипедом і трьома пішоходами. Пішоход А рухається прямо по дорозі, а пішоходи Б і В по велосипедній доріжці, позначеній відповідним дорожнім знаком чотири чотирнадцять доріжка для велосипедистів. А знак той, що нижче, це табличка сім двадцять дев'ять два напрямок руху велосипедистів. Ця табличка повідомляє, що на зображеній велосипедній доріжці рух відбувається у звичні для всіх два напрямки. На превеликий жаль, далеко, далеко не всі пішоходи знають, як рухатися за правилами. Це просто факт. Хоча конкретно у цій ситуації для того, аби виявити порушника, нам достатньо звернутися всього лише до одного пункту правил, а саме до пункту чотири крапка один, який наголошує, що пішоходи повинні рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. Але якщо цих тротуарів чи пішохідних доріжок немає або пересуватися по них неможливо, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками, тримаючись правого боку і не утруднюючи рух на велосипедах, або ж в один ряд узбіччям, тримаючись якомога правіше. З цього пункту можна відразу сказати, що пішохід А правила точно порушує, оскільки рухається не по доріжці і навіть не узбіччям, коли велосипедна доріжка в цей час розташована поруч. Але і серед двох пішоходів, що рухаються по велосипедній доріжці, один також є порушником, і це пішохід Б, оскільки він рухається не по правій стороні цієї доріжки.
Тобто не дотримується вимог вищезазначеного пункту рухатися якомога правіше. Єдиним пішоходом, який не порушує правила у цій ситуації, є жіночка-пішохід В. А це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально уважними та відповідальними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Який варіант повороту ліворуч є правильним у цій ситуації для водія синього автомобіля? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один варіант повороту А, два варіант повороту Б, три обидва варіанти дозволені та чотири обидва варіанти заборонені. Друзі, ще раз хочу попросити вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їжджає синій автомобіль. Водій на перехресті має намір повернути ліворуч, і він заздалегідь увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Для повороту ліворуч йому пропонуються дві траєкторії. Траєкторія А – це поворот з крайньої лівої смуги проїзної частини для нерейкових транспортних засобів. А поворот Б – це поворот з попереднім виїздом на трамвайну колію попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. І насправді в багатьох випадках поворот ліворуч та розворот потрібно виконувати саме так, як це зображено траєкторією Б, але у нас тут інший випадок. Роз'яснить нам усе пункт одинадцять крапка вісім правил дорожнього руху, в якому сказано, що поворот ліворуч або розворот повинні виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками чи розміткою. Чому наша ситуація це не та, коли потрібно повертати з трамвайної колії, та тому що у нас тут хоч і нема знаків, які б визначали порядок руху, але є розмітка один вісімнадцять, згідно з якої поворот ліворуч і розворот потрібно виконувати з крайньої лівої смуги проїзної частини для нерейкових транспортних засобів. Якби цієї розмітки не було, то правильною була б траєкторія Б. Але оскільки така розмітка у нас є, то я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.